В Україні хочуть почати оподатковувати всі посилки з-за кордону. До Ради внесли відповідний законопроєкт. Деталі розпитаємо у Олега Гетмана, координатора експертних груп економічної експертної платформи, який безпосередньо працював над цим документом. Пане Олеже, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олеже, для початку давайте розбиратися, як зараз працює податкова пільга в Україні на посилки із-за кордону.
Ця пільга виключно для фізичних осіб, <clears throat> для власного користування. До ста п'ятдесяти євро вони замовляють товари на іноземних маркетплейсах і отримують їх без жодних сплати податків. В той же час цією пільгою почали користуватись певні ділки, які на цілу низку паспортів або домовляючись з людьми, отримують такі товарні партії, комерційні партії і реалізують їх надалі теж без сплати податків через мережу інтернет. Це може бути і електроніка, і предмети одягу, <clears throat> телеграм-канали, інтернет-канали. Тож цей канал для особистого використання перетворився, на жаль, для використання їх схемниками для ухиляння від сплати податків.
Відтак, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев подав до парламенту два законопроєкти про оподаткування імпорту посилок. Перше питання – чому їх два? А друге питання про що, простою мовою, що пропонується? Наскільки мені сказали, ви безпосередньо брали участь якраз в розробці цих законопроєктів.
Е, да, два – це чисто технічна історія, це просто подання окремо в податковий кодекс, окремо зміни до митного кодексу, бо не можна одним законопроектом внести зміни відразу до двох.
Тобто вони не перегукуються, це як доповнення одне до, до, до іншого.
Що пропонується? Так, це один комплексний проект, просто, по суті, розрізаний на дві частини. Що пропонується? Восени Міністерство фінансів пропонувало таке достатньо топорне рішення, це просто прибрати цей ліміт до нуля, і нехай люди, люди самі сплачують податки, коли ці посилки будуть приїжджати. Ну, це був би логістичний і адміністративний жах, бо цих посилок близько шістдесяти мільйонів приходить на рік, без пільгових на сімдесят чотири мільярди гривень і ще на п'ятдесят мільярдів або близько того пільг, шістдесят чотири мільярди пільгових і близько шістдесяти мільярдів безпільгових. Тож сплачувати податки це було б дійсно складно, навантаження було б на людей, на митницю, на тих, хто буде це адмініструвати. Тому ми, як аналітичні центри, ми, як економісти, тоді ще восени запропонували альтернативне рішення. Це так звана європейська модель One Stop Shop, Коли ціна оцей П Д В додається відразу на сайті цієї платформи, яка реалізує ці товари, тобто на сайті продавця. Тож, якщо зараз ви купуєте щось там на китайських платформах за десять доларів, то там буде ціна дванадцять доларів. І все адміністрування перекладається на оці іноземні маркетплейси, які мають зареєструвати тут представництво і сплачувати П Д В в Україні. Тож, <clears throat> жодного навантаження адміністративного на митницю або на покупця не передбачається. Це буде працювати по аналогії з так званим податком на Google, який ми з вами, як фізичні особи, ну, в принципі, майже не помітили. На послуги іноземні нерезиденти додають двадцять відсотків і потім перераховують його до бюджету.
Але ціни, я так розумію, на продукцію, відповідно, будуть дорожчати, тому що, відповідно, потрібно буде платити ще і мито, так?
Платити треба буде тільки П Д В на посилки до ста п'ятдесяти євро. Мита треба буде платити, на, якщо сума більше, але воно і зараз є. Тож, якщо говорити про посилки до ста п'ятдесяти євро, то дійсно на китайських сайтах ціна певним чином зміниться. Не сто відсотків, що це буде там саме двадцять відсотків, якісь е, сайти спробують, це велика конкурентна гра. Хтось підніме ціни разом на десять відсотків, хтось на п'ятнадцять відсотків, а хтось на всі двадцять відсотків. Тож це складно передбачити. Але головне в цьому, що більшість товарів, абсолютна більшість товарів, які замовляються на китайських сайтах, це предмети широкого вжитку, предмети для дому, аксесуари, одяг, взуття і таке інше. Ці товари виробляє український виробник. Я вчора, наприклад, подивився, скільки в нас виробників одягу і взуття, їх близько двадцяти дев'яти тисяч підприємств. Тож українські підприємства, які платять П Д В, опиняться, якщо буде введено це регулювання, в рівних умовах з китайським виробником. І якщо зараз вони програють цінову конкуренцію, то через таке регулювання українці зможуть відшукувати, бачити більш дешеві і достатньо якісні українські товари.
Також пропонується запровадити нову митну декларацію для товарів з незначною вартістю з набором даних, аналогічній митній декларації аш сім, яка існує у країнах Є С. Чим ця декларація є іншою, ніж та, якою ми зараз користуємося, і, в принципі, як потрібно буде з нею працювати?
Ну, ця зміна, як я пам'ятаю з цього законопроекту, ця зміна не, не торкнеться людей. Людям взагалі без різниці, декларація, не декларація. Тобто людина замовляє на сайті, товар коштує певну ціну, в цій ціні П Д В. Як зараз у нас це в супермаркетах відбувається.
І вона сплачує за цей товар, і далі їй взагалі без різниці. А вже поштові оператори будуть подавати нові декларації, спрощені за новим зразком, саме оці платформи, маркетплейси, які реалізують ці товари. Тож це певне спрощення для бізнесу, але для людей не зміниться взагалі нічого. Тож вони як купували ці товари, роблячи один платіж за них, так вони і будуть купувати і отримувати їх в Україні.
Коли з'явилася ця інформація про те, що дані законопроєкти планують прийняти, вірніше подали на розгляд до Верховної Ради, приймуть чи не приймуть рішення за депутатами, дуже багато почалося обговорень у соцмережі, я впевнена, що ви читали. Зокрема, висловлювалися і безпосередньо директори пошт, поштових відділень на цю тематику. Я не буду конкретизувати, що люди говорили, але спитаю вас так. Якщо от пояснити людям, які негативно віднеслися до цієї інформації, чому варто оподатковувати усі товари, що це означає для нашої економіки і чому ці законопроєкти мають бути впроваджені. І, в принципі, якщо ви, я впевнена, ознайомлювалися із різними коментарями, дописами на цю тематику, щоб ви відповіли тим людям, які, до прикладу, зараз хвилюються, як воно буде працювати, наскільки все буде дорожче і незрозуміліше.
А, ну, дивіться, я абсолютно розумію людей, які звикли до китайських дешевих товарів, які звикли до, умовно назвемо це, халявою, <clears throat> і, і хочуть далі отримувати ці китайські дешеві товари. Але це той випадок, коли державні інтереси, інтереси нашої країни як суспільства мають бути важливішими за інтереси е, окремої людини. Я так само буду сплачувати за ці товари на двадцять відсотків дорожче, якщо буду купувати їх на іноземних маркетплейсах. Тож, але на інший, на інших терезах вагів дуже серйозні речі. Це, як я вже зазначав, це українські виробники, які отримують більше замовлень, товари яких стануть конкурентоспроможні, вони стануть сплачувати той самий П Д В, який платять, китайці стануть сплачувати той самий П Д В, який платять ті українські виробники. Тож тут не те, що йде якийсь захист українського виробника, якийсь протекціонізм, просто вирівнюються умови, бо зараз просто споплюжена конкуренція. Тож український виробник зможе е, реалізовувати більше товарів, може робити їх більш якісними, е, він зможе найняти більше е, співробітників, це робочі місця. Він зможе виплачувати заробітні плати співробітникам. Тож тим люди, які критикують і хочуть і далі сидіти на китайській іголці, варто подумати про іншу сторону медалі. Це ж їх же ж зарплати зростуть, ті, хто працює на українських виробництвах, і на цих же виробництвах з'являться нові робочі місця. Тож Це одна сторона медалі. Є ще третій бік цього питання. По, на базі двадцять п'ятого року ми провели моделювання. Якщо ці посилки будуть, китайські маркетплейси будуть збирати цей П Д В, передавати в Україні, це сімнадцять мільярдів гривень по року. Тож це не маленькі цифри у нас, у воюючі країни, коли кожен мільярд на рахунку, кожен мільярд вагомий, і всі наші податки, весь наш П Д В і інші податки з державного бюджету йдуть наш, на нашу оборону, на захист від безумного агресора, то сімнадцять мільярдів гривень на оборону – це теж, ну, серйозна додаткова сума. Тож тут на різних терезах цих вагів є різні інтереси, але ми як економісти, якщо врахувати ці всі е, е, дані, то ми вважаємо, що суспільним інтересом є е, це введення такого європейського простого регулювання.
До речі, коли працювали над цими законопроєктами, я впевнено вивчала досвід і інших країн, як у них працюють і митні ліміти. Які країни можете навести зараз як приклад, до прикладу, що нам потрібно от, брати з них, знову ж повторю, приклад?
Багато країн останнім часом почали розуміти, що це діра, і почали вводити таке регулювання. Хтось перекладає цей податок на поштових операторів. Такий приклад був визнаний О І С Д не, не найкращим. А найуспішніший приклад – хтось перекладає на людей. Це взагалі жахлива історія. А найуспішніший приклад, який зараз вже перейняли більше тридцяти країн світу, це якраз оцей one-stop-shop, коли людина, покупець не помічає цього регулювання, а податок стягується з боку продавця і додається до вартості на сайті. Це всі країни Є С, які підтримали, це євродиректива від двадцять першого року, всі країни Є С. Додатково до цього це Австралія, це Нова Зеландія і ще ціла низка країн, тобто вже більше країн, тридцяти країн світу, і інші приєднуються потрохи саме до цього успішного регулювання, коли е, покупець не має помічати взагалі цієї проблеми.
І на завершення, законопроєкт зараз внесли до Верховної Ради на розгляд депутатів. Коли теоретично його будуть розглядати і яка, в принципі, можливо, його доля, як сприйняли зараз народні депутати, чи готові його підтримувати, чи не готові його підтримати?
Дуже неоднозначне сприйняття. Є народні депутати, це податковий, економічний комітет, які розуміють наслідки для економіки, для країни, і вони переважно підтримують це регулювання. А є народні депутати, які далекі від економіки і які не можуть зрозуміти, як це вони почнуть за товари, особисто вони платити там за певні китайські на двадцять відсотків більше. Тож складна буде в парламенті дискусія, будемо намагатись переконувати, будемо надавати економічні аргументи, прогнозування, наслідки. Тож ми очікуємо навесні розгляду у першому читанні цих двох законопроєктів.
Дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення про законопроєкт щодо оподаткування всіх посилок за кордону. Ми говорили із Олегом Гетманом, координатором експертних груп економічної експертної платформи.